Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Ярослав Іванович Бега, старший солдат першого гранатометного відділення гранатометного взводу Національної гвардії України. Народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на Вінниччині, в селі Іванівці Барського району. Ярослав ріс слухняним хлопчиком. До школи пішов у рідному селі. Після закінчення дев'ятого класу вступив до Барського професійно-технічного училища та вивчився на електрогазозварювальника. У дві тисячі другому Ярослава призвали на строкову службу. Спочатку до Полтави, де він здобув фах військового зв'язківця, а далі до Броварів на Київщині. Після демобілізації повернувся на рідну Вінниччину і пішов працювати електрогазозварювальником на Барський машинобудівний завод. Ярослав був турботливим та лагідним сином. Залюбки порався по господарству, на ньому були всі можливі ремонти. А ще він мріяв мати власний будинок, куди зміг би привести сім'ю. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія напала на Україну, окупувала Крим та влаштувала бійню на Донбасі, Ярослав був мобілізований до Національної гвардії України, воював на Донеччині, отримав контузію, але після двох місяців у шпиталі повернувся до своїх побратимів. В серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Ярослав демобілізувався і знову став до роботи на Барському машинобудівному заводі. Проте вже за рік повернувся на військову службу, цього разу за контрактом, який тривав із дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. А вже у дві тисячі двадцятому році пішов працювати електрогазозварювальником до військової частини у селі Балки Барського району. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ярославу Бега виповнилося тридцять дев'ять років. Однак, замість приймати привітання у день свого народження, він збирався на війну. Уже двадцять п'ятого лютого Ярослав був мобілізований до частини у Вінниці, де раніше служив за контрактом. За півроку перевівся до іншої частини Нацгвардії, яка базувалася у місті Калинівка. Далі були відрядження на Одещину, бойові операції на Запорізькому напрямку і той самий контрнаступ, на який покладали величезні надії всі в Україні. Ярослав Бега опинився у районі найзапекліших боїв під Роботиним. Побратими відзначали його надзвичайну людяність та доброту, готовність прийти на допомогу. У боях він був сміливим воїном та відважно йшов уперед. Він мені дуже мало розповідав про службу, а особливо про період в Запорізькій області. Весь час казав, що в нього все добре, щоб я менше хвилювалася. Та двадцять восьмого липня о двадцятій тридцять прозвучав дзвінок із незнайомого номера. Це був його командир. Він сповістив мені жахливе про загибель Ярослава.
До цього часу пам'ятаю той страшний вечір, пригадує мати воїна Юлія Степанівна. Старший солдат Ярослав Бега загинув двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року в селі Роботине Пологівського району Запорізької області під час виконання бойового завдання. Указом Президента України нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.